Всім привіт! Тільки приїхав свіженький автомобіль Hyundai Kona 22 року виготовлення. Автомобіль облік середина року 22-го. Такий рестайлінгова модель уже, новий бампер. Дуже класний колір, гарно виглядає вживу. Зеркала складаються, безключовий доступ, два ключі. Автомобіль, дивіться, максимально стан нового автомобіля, пробіг 34 тисячі кілометрів. Кермо що нове, плівка навіть ще не знімалася. Власник буде знімати перший. Дивіться, класно виглядає автомобіль, все максимально охайно. Так, позаду також все в ідеальному стані. Хто хоче такі автомобілі, багато різних датчиків. Наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть всі посилання, фотографії на автомобіль. Кого цікавлять такі автомобілі, є в дорозі різний вибір в такому кольорі, різні пробіги, білий, чорний. Тому телефонуйте, допоможемо, приженемо. Автомобілі всі класні, збережені. Хто хоче рідний пробіг і рідну фарбу, телефонуйте, зробимо для вас такий автомобіль. Далі по автомобілю цьому покажу все детально, кого цікавить, в якому стані приїжджають автомобілі. Максимально все побачите. Далі у відео буде ця інформація. А цей автомобіль, до речі, вже ми веземо під клієнта. Клієнт побачив, що у нас були схожі автомобілі, попросив запропонувати гарний варіант. Ми запропонували, підібрали, ще скоригували ще на кращий автомобіль. І от цей автомобіль зараз завеземо майбутньому власнику. Впевнений, він буде задоволений, тому що стан автомобіля дуже класний, максимально збережений. Отакий стан автомобіля візуально. Далі по фарбі покажу. Ну, все загально, щоб було видно, в якому автомобілі приїжджають в стані. Автомобіль тільки вчора приїхав. Сьогодні вранці я вже знімаю відео. Просто помитий ззовні. Все максимально охайно, класно, збережено. Так, дивіться, по гумі у нас гума нова, диски без зносу. Позаду також гума що нова, диски без зносу, колодочки також класні. Є парктроніки, камера заднього виду. Це, до речі, 39 кВт. Класний варіант. Хто хоче максимально свіжий автомобіль, мінімальним пробігом, кращого варіанту знайти. Ціна, якість важко, надійність. Так от виглядає автомобільчик. Зараз складемо. Зеркала склались. Так само ви відходите від автомобіля, коли підходите. Мабуть, потрібно далі було відійти. Він відчуває, що ви підходите, відкриваються дзеркала. От дивіться, зараз покажу.
Ти підходиш, от дзеркала відкриваються, я нічого навіть не трогав. Натискаєш клавішу, відкривається автомобіль і сідаєш і користуєшся, насолоджуєшся. Ключ діставати не потрібно. От дивіться, по картам в салоні все ідеально, сидіння. Ну, що сказати, 34 пробіг, вон 34 912, стан нового автомобіля. Проємчики, все ідеальне. Сидіння, коврики. То хто хоче такий автомобіль, класний варіант. Тому все працює. А, до речі, покажу камеру заднього виду. То хотів, думав, що цей. Так, от камера. Дивіться, вивороти. Дуже все зручно, комфортно. Така приборочка нова. Так, багато там різних, зараз покажу налаштувань. Можна підключити телефон, CarPlay, Android Auto. Все працює, все класно. Є для окулярів. Так, паркінг. Поставимо ручничок і покажу вам далі автомобіль. От різних налаштувань. Дуже зручна навігація. 4 режими руху. Так, позаду у нас все максимально також стан нового. По картам. Так, позаду з цієї сторони також все максимально охайно, збережено. Проєми нові, карти. І по цій стороні також. Все максимально класно. Так, сервісно навіть не дивився. Не знаю, мені здається, можливо, навіть не буде заповнено, щоб цей, але є якісь бумажки. Ну, пробіг точно оригінальний, є виписка з аукціону, тому все перевіряється, все скидаємо, все підтверджуємо. Підключаємось приладом, показуємо. Тому точно все оригінально. Так, і багажничок зараз покажу. Так, по багажничку у нас також все максимально в класному стані. Є, до речі, такий коврик відразу. Це у нас провід на станцію додатковий. Також провід є від домашньої розетки під низом. Тобто все зручно для того користування. Поличка, крючечок, сидіння складаються в рівну підлогу, наскільки я пам'ятаю. От.
Потрібно, склали, великий об'єм отримали, щось перевезли, поличку зняли. Тому кому потрібно щось там перевезти, там навіть можливо і переночувати можна. Деякі питають про таку опцію, але, як правило, люди думають там щось перевезти, то дуже зручно це відбувається. Тут зручно на рівна підлога виходить. Ця поличка тут легко знімається, не хочу зараз однією рукою це робити. Так, в такому стані автомобільчик. Так, і зараз ще покажу по фарбі відразу. 106, 97,2, оригінал. Так, 74,5, 70. Дуже класно, коли автомобілі в такому стані приїжджають, бо люди хочуть новий автомобіль, як в салоні, от максимально все як в салоні. 61, все оригінал. Звісно, що навіть і тут там малесенькі царапинки є, автомобіль просто не полірувався, нічого не робилося. Це все можна довести до прям стану салону. 108. Але стан, я скажу, дуже класний. 61, там не дотиснув був 56,2. Так, дах відразу 129, 129, 104, 112, все оригінал. 75,5. Так, 101, 93,6, 102, 99, 99, 98,8. Так, це я міряв уже. 127, 118. Тобто автомобіль повністю в рідній фарбі. Ну, по ній видно відразу, що все в ідеалі. Заводське скло. Також у нас всі обійду, подивлюся, також всі по заводу. Завод. Так, тут погано видно, затемнено. Завод, завод і завод. Тому отакі приїжджають у нас класні автомобілі. В максимально доглянутому стані з мінімальним пробігом. Ну, по цьому автомобілю видно, що пробіг точно оригінальний, тому що він новий прямо переді мною стоїть. 34 пробіг.
Стан максимально збережений, рестайлінг. Тому такі автомобілі є. Телефонуйте, наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Внизу під відео дублюємо цю всю інформацію, тому переходьте, вибирайте зручний для вас канал. Також дублюємо це на нашому сайті. Переходьте, там також вибирайте, підписуйтесь, слідкуйте, телефонуйте. Там не всі автомобілі в наявності. Ми вам запропонуємо, тому телефонуйте, пишіть, ми вам скинемо варіанти і привеземо вам також найкращий автомобіль, будете задоволені. Дякую вам за перегляд, до побачення, до зв'язку.